Вітаю вас! Сьогодні дивимось мою партію проти українського вундеркінда Тихона Черняєва. Йому всього тринадцять років, але подивіться, який у нього рейтинг. дві тисячі вісімсот шістдесят чотири на лічесі. І справді доволі сильний шахіст, і уже у свої юні роки вже в нього є цілий список досягнень. Я залишу посилання на сторінку у Вікіпедії, ви зможете про нього більш докладно почитати. Окрім того, він доволі активний на Twitch, він часто стрімить і також веде свій YouTube канал. Ви зможете знайти за його ніком. Тобто він PeshkaCh на Twitch, PeshkaCh на YouTube. Дуже цікаво, я іноді заходжу, дуже швидкий, дуже агресивний, дуже гарно бачить тактику, одне задоволення спостерігати за його партіями. І, звісно, я був дуже радий, коли потрапив на нього. Завжди радість грати з сильними шахістами, особливо з українськими. Ще пару років і я буду записувати відео про те, як він грає проти найсильніших шахістів світу. Так, я білими фігурами починаю партію Е чотири, Е п'ять, кінь Еф три, кінь С шість, слон С чотири, слон С п'ять, італійська партія. С три з ідеєю провести Д чотири, кінь Еф шість, чорні атакують пішака на Е чотири. Тим не менш, білі тут можуть проводити Д чотири, але за чорних тут відомі шляхи урівнювання позиції, тому я граю Д три. Про те, як чорним урівнювати позицію, мої підписники на BuyMeACoffee знають. Можете також стати моїм підписником на BuyMeACoffee, я вам P G N файл по італійській партії надішлю. Ви будете знати основні варіанти у цьому, у цьому дебюті. Д три закритий варіант, тобто одразу Д чотири не проводжу, залишаю цю можливість на кращі часи, коли краще будуть фігури мої підготовлені для цього прориву. Д шість, рокіровка, рокіровка, аш три. Корисний хід, в принципі, для того, щоб не дати можливість сюди ні коню, ні слону стати. А п'ять грають чорні, захоплюють простір на фланзі. Я відповідаю а чотири, не обов'язково, але цей пішак іноді може просунутися далі. Хід а чотири в будь-якому випадку також корисний. А шість, тура е один, планомірно виводимо фігури, слон а сім. Ідея ходу в тому, що коли білі будуть проводити Д чотири, щоб цей слон на С п'ять не потрапляв під удар, тому зарані чорні його забирають. Кінь Д два, оскільки на початку зіграли С три, то кінь йде по маршруту кінь Д два, кінь Ф один і G три в основному, іноді Е три. Слон Е шість хоче розміняти білопольних слонів. Я уникаю розміну, відходжу на Б п'ять, тепер кінь Е сім, хочу чорні зіграти С шість і все-таки змусити мене розмінятися, але тепер я вже можу провести Д чотири. Кінь відійшов з поля С шість і Д чотири можна зіграти. С шість. Разом з тим, що я провів Д чотири, тепер поле Д три звільняється для мого слона, відвів його, кінь стає на G шість, я продовжую розвиток фігур, тура Е вісім, кінь G три, ферзь Д сім, Ферзь Е два. Такий хід. Комп'ютеру він, в принципі, комп'ютер каже, що хороший хід, хід як хід, але мені трохи не подобається. Тобто, після того, як чорні зіграли ферзь де сім, тут перша думка, яка виникає, це з'являється у чорних ідея пожертвувати слона на полі аш три. Але не завжди, коли ось створюються якісь загрози, не завжди ці загрози страшні. І коли у вас таке в партіях буде, замість того, щоб одразу там захищатись, якось, я не знаю, король аш два можна захиститись, так, поле аш три додатково укріпити. Спочатку порахуйте, чи справді там є небезпечна атака. Я порахував і побачив, що ні. Тобто, що слон аш три, після слона аш три, жі аш, ферзь б'є аш три. В чорних немає прям конкретних загроз, білі відбиваються, залишаються з фігурою проти двох пішаків. Тобто тут у білих все в порядку, і можна було грати ферзь це два, виводити ферзя на це поле, але ферзь е два це якась така напівміра. Тобто я з одного боку і ферзя виводжу, що я і планував робити, але виводжу його не на це два, де він більш органічно стоїть, а виводжу його на е два, щоб на всяк випадок. Якщо забираю на аш три, я забираю, то щоб там і ферзь міг стати на еф один, додатково захищаючи. І так, мабуть, не варто робити. Тобто я порахував, що загроз немає, це просто перестрахуватися, але не було причини робити цей хід. Ферзь це два набагато органічніше виглядає. На е два він стоїть на одній лінії з турою чорних. Коли буде відкриватись центр, цей ферзь може, може стояти просто невдало. І ми ще, в принципі, побачимо, там присутність ферзя саме на сьомому полі дала чорним деякі можливості. Тура де вісім, чорні закінчують розвиток, слон е три. Я також хочу зіграти де п'ять, створена загроза, тобто на якийсь там, на якийсь пас я граю де п'ять з відкриттям атаки на слона. І якщо чорні забирають мого слона, то я забираю не на е три, а спочатку забираю на е шість. Ферзь під боєм, тому треба забирати пішака, і я виграю фігуру. Тому слон е три загроза, грають кінь еф чотири, захищається від неї, тобто типу, зараз ферзь під боєм, тому я де п'ять зіграти не можу. Забираю, забираю, і кінь має відходити на еф один. Іншого поля кращого немає. Через те, що, до речі, ферзь стоїть на е два. Стояв би ферзь на це два, кінь міг би стати сюди. Кінь еф один тут, ну, не дуже приємне поле, тому що пішак еф чотири, пішак на еф чотири чорні не від хорошого життя так пішли, але все-таки зараз у білих гарний центр після того, як пішак відійшов з поля е п'ять. Але цей пішак все-таки дещо обмежує ось насамперед ось цього коня, тобто коню немає куди вийти. Окрім того, у чорних, можливо, десь в майбутньому є ідея зіграти джі п'ять і атакувати королівський фланг.
Слон еф п'ять грають чорні. Сам по собі хід не помилка, але це початок, початок помилкової ідеї. Тобто хід нормальний, слона забирати не можна, знову ж таки через ферзя на е два, який стоїть, ось якраз про те, що говорив, що ферзь стоїть на одній лінії з турою. Тому я відводжу ферзя на це два. Ну і зараз загрожує забрати цього слона. Для чорних абсолютно нормально тут було відійти на аш сім, і ось цей маневр слон еф п'ять, слон аш сім доволі таки непогано виглядав би. Тут цей слон з аш сім, кінь, тура давили би на пішака е чотири. Але замість цього робить помилку і грає кінь б'є е чотири. Груба помилка насправді, тому що е, ідея, власне, в чому? Ідея в тому, що якщо я забираю цього коня, то вони забирають турою слона, тура забирає на е чотири, чорні грають де п'ять, і через те, що тура зв'язана, вони відігрують туру, розбивають білим центр, залишається зайвим пішаком, і, власне, у чорних набагато краща позиція. Але я не змушений забирати слоном, я можу забрати турою і, і ну, не, жадіб, не бути жадібним, забрати турою, і після слон б'є чотири, слон б'є чотири у мене просто дві фігури за туру і пішака, що на початку партії, в середині партії дуже-дуже сильно. Чому це сильно? Тому що турам потрібні відкриті лінії і поля вторгнення, щоб вони могли кудись вторгатися на територію противника. А коли позиція ще доволі закрита, як тут, то тури не можуть себе повністю проявити. Тобто тура стоїть, хоч і є відкрита лінія, вона єдина, але є. Але навіть на цій відкритій лінії ну, нікуди ця тура не може залізти в мій табір. Вона просто стоїть, контролює якісь поля, але е, повністю свій потенціал зовсім не розкриває, тоді як легкі фігури, їм цього всього не потрібно. Тобто мій слон працює, мій кінь працює, скоро ще й цей кінь буде працювати. де п'ять грають чорні, слон під боєм, слон аш сім спочатку відігнав короля подалі в куток, відігнав від захисту поля еф сім, крім того, корисно, якщо там колись виникне ендшпіль, щоб король був подалі. І тепер відійшов слоном на еф п'ять, ферзь під боєм, ферзь відходить. Кінь е п'ять, ставлю коня агресивно, загрожує кінь б'є еф сім з подвійним ударом на короля та ферзя, тому ферзь еф шість. Кінь аш два, тепер вже цей кінь виходить, можна на джі чотири, можна на еф три випригнути. це п'ять грає Тихон. Цей хід, ну, груба помилка, пише Lichess, але тут насправді у чорних просто важка позиція, і з практичної точки зору цей хід взагалі важко якось варити. Чорні шукають е, активність для своїх фігур. Їм потрібна діагональ для слона, їм потрібні відкриті лінії, вони хочуть забрати і десь тура це вісім, ну тура це вісім поки що не можна, так? Але десь в майбутньому відкрити лінію і колись по лінії С залізти, тому що турам взагалі немає простору, слону немає простору, хід абсолютно логічний, але тепер після кінь джі чотири ферзь під боєм, ферзь відходить на е сім, і після ходу слон джі шість очевидно, що позиція чорних програна. Слон джі шість гарний хід, ставлю слона під бій, але якщо його забрати, то після кінь б'є джі шість подвійний удар на короля та ферзя. Тому забирати не можна, пішак еф сім під боєм, загрожує подвійний удар на короля та на туру. Тура еф вісім, до речі, зовсім не захищає, я забираю на еф сім слоном, і якщо тура забирає, то знову таки кінь джі шість з подвійним ударом на короля та ферзя. І тому тут вже в цій позиції забирає на де чотири, вже розуміючи, мабуть, що його позиція програна. Я забираю на еф сім і вже змушені, знову ж таки, загрожує подвійний удар конем. І тут віддає ферзя за два коня. Ну і тут позиція білих вже абсолютно виграна, просто ферзь проти тури. Слон забрав на де чотири, тура де один, слон бе шість, ферзь бе три, подвійний удар на пішака де п'ять та слона на бе шість. Тура де шість захистили, тура б'є де п'ять, тура е один шах, король відходить, слон б'є еф два. Я подивився, слон джі три мат не загрожує, тому що я просто заберу слона, в мене все одно буде зайвий слон. І забираю спокійно туру і отримую вічний шах. Слон джі один шах, король аш один, слон еф два шах, і партія закінчиться в нічию. Дуже прикро, дуже прикро, такий був розчарований, але, але з кожної помилки можна винести якийсь досвід, і ось я цим досвідом з вами ділюся, і це насправді одна з дуже частих помилок в шахах, яка зустрічається, і в багатьох моїх учнів зустрічається, я їм це кажу і показую, навчаю. В чому була помилка? Ну, звісно, я не подивився на можливість слон джі один. Тобто, якби я побачив би, побачити це насправді не складно. Якби я побачив би, я би зіграв би там аш чотири, просто звільнив би поле аш три для короля, у білих позиція, всі переваги позиції білих залишаються, у чорних нічого немає. Там на слон джі один, король аш три, тура е три з подвійним ударом, я просто забираю туру і забираю туру на де шість. Тобто виграно. Ось, але я не подивився, але більш глибока причина, тобто не те, що я не подивився, причина тому, що я не подивився, була в тому, що починаючи десь з того моменту, коли я зіграв слон джі шість, я вже почав думати не про партію, а про те, які відео я вам буду записувати і що я буду про цю партію розповідати.
Тобто, коли моя позиція була виграна, в цей момент я розумів, що позиція абсолютно виграна, практично як завгодно, я розслабився. Я розслабився і втратив ту концентрацію, яка необхідна. І ось беріть, вчіться на моїх помилках, і поки партія не закінчилась, зберігайте максимальну концентрацію, тому що коли, якщо суперник не здається, значить він бореться, значить він шукає шанси. І коли він вже так прижатий до кута, то тим більше він напружується і тим більше він вишукує найменші можливості якось врятуватися. І розслаблятися в цей момент, коли суперник найбільш напружений, ну дуже велика помилка, і на цій партії це також видно дуже добре. Ось, ну, але власне трапилось як трапилось. Тим не менше, я дуже задоволений, що зіграв в партію з PeshkaChess з Тихоном Черняєвим. Сподіваюсь, вам також сподобалось. Дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі завтра.